Привіт, друзі, це канал по продажі. Минуле відео у нас було про LTV, а зараз я вам розкажу, як його отримати, пожиттєвого клієнта. На чому будувати довгострокові відносини з клієнтом. Перше – це довіра. Основні закладені тези довіри – це чесність і прозорість у комунікації, виконання обіцянок на 100%, не продавати там, де клієнту невигідно, радити найкраще рішення, навіть якщо воно дешевше. Так, це працює. Друге – цінність. Давати більше, ніж клієнт очікує, плюс бонуси, поради, сервіс. Додавати обов'язково свою експертність. Ну, це просто must have. І третє – це має бути постійний контакт. Цікавитись, чи задоволений клієнт після продажу, інформування про новинки чи акції, вітати з днем народження і святами, пам'ятати ім'я та історію покупок. Взагалі, з власного досвіду скажу, оце дуже клієнтам подобається. Якщо ви пам'ятаєте, ось заходить клієнт у магазин, так? Якщо це менеджер по продажам, то там в CRM все записано. А якщо клієнт заходить у магазин і продавець, старший продавець, адміністратор пам'ятає, як звуть клієнта, оце реально круто. Оце клієнтам дійсно подобається. А якщо ви ще пам'ятаєте їхній розмір, їхні вподобання, їхні потреби, ще якусь інформацію, це дуже круто. Ці всі фішки взагалі пішли, я так думаю, що від Джо Джерарда. Він перший це, хто почав практикувати, у нього там були просто здоровезні шафи, і він там вів картки клієнтів. І в кожну картку записував, що любить клієнт, і коли в нього день народження, сім'я, статус, там вподобання, хобі. Він максимум збирав інформації про клієнта. Зараз цих величезних шаф не треба з документами та картками. Зараз картки клієнтів у нас у CRM або в 1С, все дуже зручно, все дуже практично. І, до речі, така фішка, коли ви вітаєте клієнта з днем народження, це дуже круто, я вважаю. Мені подобається останнім часом, я дивлюсь, як Комфі це робить. От вони мені присилають на день народження, там Viber, SMS-ку: "Роман, вітаємо з днем народження, вам нараховано 500 бонусів або 750". І це реально працює на тому, що, ну, вони знають, що у людини в день народження будуть гроші, і вона може ними скористатися у них, плюс їхні бонуси. Ну, це взагалі така замануха, яка дуже сильно працює. Користуйтесь.